Почитаємо літературу практичного плану для того, щоб ви могли знаходити спільний знаменник з оточуючим набагато швидше, а можливо, в ряді випадків із собою. Так от, кожне слово, яке ти говориш, це кнопка. Ти її натискаєш, і в іншої людини в голові включається якась лампочка, асоціація, спогад чи емоція. Але прикол у тому, що не всі кнопки включають однакові лампочки. Для когось слово літо це пляж і сонце, для іншого комарі і спека. Тому, якщо ти хочеш, щоб твої слова працювали, треба розуміти, як вмикати правильні лампочки. Зрозумій, що слово це просто набір звуків чи букв. Саме по собі воно пусте. Сам знак нічого не означає. Лампочка, лампочки чи лампочки це просто домовленість про те, в якій букві повинен бути наголос. Наприклад, якщо ти скажеш людині кавун, яка його ніколи не бачила, то це для неї також абсолютно нічого не буде значити. Але якщо хоч раз в житті ця людина різала кавун у певну спеку, то це слово одразу викличе у неї образ: солодкий смак, червона м'якоть і навіть липкі руки. Ось це уже працює.